Притча про ПВМа і двох радників. У давні часи, коли світ ще пам'ятав, як дихати повітрям правди, жив у місті на краю пустелі старий правитель. Його звали Шахар, і правив він не силою, а мудрістю. Одного дня він запросив до себе двірських радників. Один назвався тактиком, а другий стратегом. І запитав Шахар: Я хочу знати, як мені зберегти мир у моїй країні. Хто з вас навчить мене? Тактик відповів першим.
О, володарю, нехай кожен бачить у тебе те, чого хоче. Скажеш одне, подумають інше. Змінюй слова, як хустку, бо світ любить лише того, хто пасує до нього.
Стратег же мовчав довго, а потім сказав: Не питай, що хотітимуть завтра. Питай, що буде правдою і потім. Якщо ти не маєш обличчя, люди не побачать твоєї дороги, а без обличчя не можна йти нікуди. Шахар замислився і покликав ПВМа, того, хто знав музику без звуку, малювання без фарби, бій без ударів, рух без простору, числа без знаків і мудрість без слів. Слухай цих двох і скажи, хто каже правду. Перший день. Тактик показав Шахару карту міста і сказав.
Тут живе бунт, тож треба говорити, що ти з ними. Там страх, тож обіцяй захист. Усе лише гра слів. Головне виграти момент.
ПВМ запитав, а що залишиться після цього моменту? Тактик усміхнувся.
Хто знає, мабуть, новий момент.
Другий день. Стратег приніс ту саму карту, але на ній були позначені не лише вулиці, а й люди. Це твоя країна, це твої люди. Якщо ти не скажеш їм правди, то втратиш їх довіру. Якщо ти не матимеш мети, то кожен стане твоїм ворогом. Якщо ти не знатимеш, куди йдеш, то всі шляхи будуть тебе руйнувати. П В М запитав: а якщо правда завтра виявиться помилкою? Стратег відповів: Правда не помиляється. Лише люди помиляються у правді. Третій день. Шахар знову покликав ПВМа і спитав: Хто з них кращий? П В М відповів: Тактик як тінь. Він змінюється разом із тобою, але тінь не тримається. Стратег як камінь. Він не змінюється, бо знає, що лежить у основі. Якщо ти хочеш правити, не забудь. Тактика – це коли ти рятуєшся від хвиль, навіть не знаючи, де берег. А стратегія – це коли знаєш, куди пливеш, навіть якщо море горить. Тактика – це страх, замаскований під розумність. А стратегія – це віра, втілена у плані. Тактика – це те, що тобі каже голова. Стратегія – те, що тобі шепоче серце. Якщо ти слухаєш лише голову, ти раб. Якщо слухаєш лише серце, ти мандрівник. А якщо знаєш, коли що говоре, ти мудрий. Шахар відпустив тактика, стратега залишив. А П В М пішов далі своєю дорогою. І казали, що він так і не став ні королем, ні радником. Але кожного вечора, коли сходило сонце, він дякував Богу за шлях, яким прямує.